Міцніше любов, тому що коли пожениться, то брак не розщепиться. Дружба. Бо дружба це коли дружиш з один з одним.
Дружба. Бо друзі ніколи не сваряться.
Любов. Там один одного закохані, вони можуть кудись поїхати разом.
Любов. Ну, бо з любов'ю, якщо ти будеш любити когось, то тоді в того, кого ти любиш, буде гроші і можеш щось собі купити.
Я не знаю. І це, і це. Сильніша любов, тому що в любові можна багато всього зробити. Можна кудись поїхати до своєї рідної людини.